Так, доброї вам доби. У мене вже вечір, не знаю, звідки мене дивитесь. І це відео буде про стосунки, це відео буде про те, як ми заплутуємося в созалежності і як ми там самі наступаємо на горло своєї пісні. Перше, що хочу тут сказати, що коли ми пірнаємо в созалежні стосунки, то саме підступне для нас, що може трапитися, це наше бажання утримувати, в що би не стало, саме ці стосунки. Наша задача тут подивитися, що я зберігаю то, що може зцілити, може потребує прояснити, може бути передумовитися. Я зберігаю, щоб не втратити цю історію, тому що страх дитини в тому, що я краще можу не створити, не набути. І воно класно, коли людина має дійсно ситуацію, де все ясно, коли партнер, да, не побоюсь цього слова, поганий, він може не чути, не розуміти, знецінювати, пити, бити, зраджувати. То від поганого легко піти. Ну, береш і йдеш. Дякую, Оксаночка, що ти мене бачиш. Рада зараз і тобі також про то сказати. Може, воно не стосується твоєї історії, власне, а стосується оточуючих. Може бути ця історія подруги чи власної мами. І також чоловіки потрапляють в созалежні стосунки. Так от, коли все погано, від того ми розворачуємося, повертаємося і йдемо. І нам з тим добре, тому що, ну, що робити, да? Тобто, якщо стріляють, якщо все вже літає, то треба йти десь в схованку чи переїжджати в інше місце. Коли все погано, то і рішення прийняти просто. А не просто воно стає тоді, коли здається, що ну от іду я по життю з таким трафаретиком, і там трафаретик, і в нього, зараз в мене є, ось, бачите, в цій ялинці є отакі ніші. І сніговичок сюди потрапляє. Да? Тут у нас якийсь водій паровозику. І в цю нішу ця фігура встромляється. І коли я також з таким трафаретом ходжу і беру живу людину, і хочу її туди от втюхати, в цю нішу, а у тієї людини випирає щось, випирає, і вона Ну, здається, що можна так, от, щоб вона от мала такий же зріст, характер, навіть, може, запах. Чи навпаки, як одна моя клієнтка каже, я би запах поміняла. А воно не лікується. І ми не можемо зразу ухватити цей сюжет в тому, що є такі речі, як несуща стіна, основна, і там не можна рухати. Тому що людина може бути з іншої країни, де у неї інший менталітет, і вона сформована інакше. І в неї батьки прояснювали ці стосунки зі сварками, скандалами. І кричали один одного. Така людина винесе і буде кричати на своїх партнерів. Далі є людина, яка вона дійсно думає, що все можна з'ясувати. Давай порозмовляємо, давай порозмовляємо. І що воно дійсно дає гарантію. І можу сказати, що не факт. От я зараз з останньої бесіди приглядую таку ситуацію, де я дуже вражена була, коли є у нас травмована людина в стосунках, да, то з нею неможливо домовитись. Навіть якщо ви говорите спокійним голосом, і вам кивають, вам кажуть, да, я це буду робити, я тебе чую, я підлаштуюся, да, чи я тебе зрозуміла нарешті, то є така дитяча психіка із клієнтської моєї роботи, що я бачу, дівчина на все погоджується на словах, тільки бачити отаке лице, яке не свариться. Але на наступний день оці запит на порядок, вона навіть не намагається його створювати, тому що фух, пронесло. Тобто треба бути милим, і тоді отий другий незадоволений відчепиться від мене, і от це буде відлягло від серця. Тобто є люди, це в свій час було для мене відкриття, які знімають слівки, вершки знімають з молочка. Як вони то роблять? Увага! Дуже показний буде випадок з такими ситуаціями, де ми маємо на старті свого життя пікаперів, чоловіків, які хочуть прямо більш собі уваги жінок і завоювати їх. І вони обіцяють І то частий запит до психолога, чому то він мені обіцяє, а потім не робить, чи чому він там пообіцяв, а потім кудись подівся. Да? Ми ще маємо ситуацію, коли людина не хоче казати, що вона передумала, що вона не збиралась навіть, а вона хотіла отримати оцю авансу, емоцію від жінки, дівчини, цю авансом даваючу енергію, яка каже: Боже, я ж цим чоловіком побудую сім'я, діточки. А чи вона вже планує, що вони поїдуть кудись. І їй обіцяють, обіцяють, обіцяють. Вона сяє в моменті так, ніби воно вже сталося. А ті люди, які мають інфантильний прояв життя, і вони люблять керувати емоціями, вони навіть не збиралися то виконувати. Тому що сенс цього чи погоджування, коли тебе дуже просять, чи того залицяння з обіцянками, у тому, щоб ти віддала оце всей світ. І ти вже починаєш жити частинами своєї душі там, у цих облачних вимірах, на хмарках, вже починаєш там існувати. І от коли ти там існуєш, то з'ясовується в момент істини, що ніхто не збирався того втілювати в життя. І коли воно втілюється, то падати з хмарок дуже боляче. Так от, люди з емоційно сузалежними ситуаціями якраз і мають ці обіцянки як клей, який продовжує стосунки недорослі. Але поки цей клей існує, слова кохання, Нью Васюки, які вони побудують попереду в своєму майбутньому, воно дає такий щільний клей, тому що з'ясовувати, виходити з цих стосунків стає жалко. Тому що, ну що, я позбудуся от цієї надії, а я вже там живу на тих хмарках. І колись питає мене моя клієнтка, каже: ну, Валецька, а невже воно може, ну, хоч колись це зростання відбуватись не боляче? І правда в тому, що ні. Навіть коли ви прес качаєте, планку, розтягуєтесь на шпагат, ви дійсно дістаєте цієї зони болю, коли ця біль є ще не руйнівна, а вже робоча. Так от, є техніки і є Питання, яке можна поставити, схема, яка може показати наперед цю зону ризика, тому що ризик залишається тоді, коли я хочу натягнути на людину, яка трапилась в моєму житті, той свій шаблон. І той шаблон сам у наявності, він мене позбавляє того, що мені може прийти хтось не по шаблону. Ось. А коли хтось не по шаблону, він буде займати трошки інше місце в моєму житті, не те, яке я для нього намітила. І тоді ми зустрічаємося з живою душою. Живою душою, яка має свій шлях реалізації, чи то, що зажигає в ній зірку. Запалюючись ця зірка, вона світить в дорозі людині. І тоді наші задачі і наші відносини починають спиратися на щось дуже живе, а не на те, що у цьому інсталяції містечку є дірочка, і мені треба її залатати. І коли ви будуєте стосунки заради чогось, заради того, щоб залатати дірочку, то може бути, я хочу сексу, і тоді мені треба пристрасний коханець. Може бути, я хочу той, хто хоче дітей, я соціально можу реалізувати оці батьківський запит. Може, я буду бажати, щоб він матеріальні проблеми вирішував. Ну, десь там хоч на такий добрий процент, щоб воно було відчутно. Тобто, я завжди потраплю в те, що воно буде трошки не співпадати з цією вирізаною шаблоновою дірочкою, і щось буде чи випирати, чи пустота, де в мене не втюхується ця фігурка. І тільки ці стосунки, які я можу прямо очистити до прихма, забаганьки. І тоді я дійсно беру цікаву людину і досліджую, намагаючись відчути, чим вона дихає, куди вона живе. І такі стосунки, вони дорослі, тому що в цьому випадку цю людину не тільки цікаво досліджувати, а її ще можна відпустити. Тобто, ну йди своїм шляхом. Хай тільки твоє обличчя сяє посмішкою, хай тільки втілюються твої бажання. А коли ми об цю людину, де мій синенький, архетип, у всю людину хочемо втілити свої бажання, то нам стає боляче. Тому що ця людина може по багатьом параметрам натякати, що вона теж туди, куди я йду, і того прагне. А насправді вона прагне чогось іншого. Її цінності відрізняються. Її стратегії, як з'ясовувати стосунки, як відпочивати, насолоджуватись, зовсім різні. І то, що для вас є нормою, для іншої людини може бути розкіш, і ви отримаєте засудження. Ось такі речі. І так кажуть іноді, що ситий голодного не розуміє. А я хочу додати, друзі, що скоріше навпаки, голодний ситого не розуміє. І коли ви звикли до свого добре, гарно, з насолодою, то ви не хочете погодитись на менше. Тому що, погоджуючись на менше, ви крадете у себе свій стиль життя, своє натхнення, свою сяючу ауру і міняєте її тоді на то, що ви хочете мати, закриваючи свою пустоту, свою дірку в бюджеті, в соціальній реалізації, батьківстві. Тому одночасно можна досліджувати себе, а досліджуючи себе, ви самі собі стаєте дуже цікавою людиною, яку душа прагне дослідити. І вона хоче зрозуміти, як воно влаштовано. І коли ви самі собі стаєте офігеть, як цікаві, тоді вам насправді стають цікаві інші люди. Тільки тоді. Тому що ви можете набувати не тільки позитивних відкриттів, які я молодець, ага, а де я прорахувалася, де я очікувала і не отримала. І полювання на свої ляпи, баги характеру, то, що ми можемо як сліпе п'ятно замальчувати, теж нам приносить натхнення. Бо якщо ми знайшли в собі баг, як воно, я створюю конфлікт, чи я створюю оце от терпіння в собі непомірне, коли закручується спіраль, остання крапля мене робить вибуховою і руйнівною. Коли я полюю на себе, я таким чином розумію не тільки себе в цей момент, А оточуючих, які в тому стані, який я засуджу, теж іноді бувають. І саме в конфлікті дуже чітко можна побачити, за що людина чіпляється. І що їй насправді є дорогим. Її цінності проявляються в конфлікті. Замовляйте консультацію і ще під цим відео запрошую вас на зустріч у Києві. Архетипи в власній долі, тому що досліджуйте свої архетипи, свої жіночі, чоловічі. Я ці книжки маю вже 15 років, спираюсь на ці ідеї, що дійсно сценарій кожного бога з Олімпа дає не тільки цікавий сюжет, а ще дає драму. І знати, яку драму ви проживаєте, яку нестачу закриваєте стосунками, то є перший крок для зцілення, щоб робити стосунки із достатку, з натхнення, з цікавості і не чіплятися за свого партнера. Тому архетипи в нашій долі чекають своїх відкриттів. Проявляйте цікавість. Наталья Валицька, замовляйте консультації і розпаковуйте, як ви заплутались. Вихід взагалі завжди буває там, де вхід. І ми з вами разом пошукаємо вхід в вашу драматизацію. Чи ступор, чи проблему, щоб потік світла в вас не завершувався. Сяяв, і очі оточуючих також сяяли поруч з вами.